Про події війни говорить СтратКом. Президент України провів телефонні переговори з президентом США. Володимир Зеленський подякував Дональду Трампу за готовність підтримувати Україну та працювати надалі разом, щоб зупинити вбивства та встановити тривалий і справедливий мир. Перед цим президент США заявив, що Сполучені Штати продадуть для України військове обладнання на мільярди доларів. Дональд Трамп також додав, що Україна вже найближчим часом отримає додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Президент Зеленський повідомив, що триває робота над оборонними угодами зі США. Крім того, Україна продовжить збільшувати власне виробництво зброї та розвивати оборонні проекти з партнерами. Глава держави зазначив, що Україна готова до чесних кроків заради миру. Ось Росію треба примушувати до цього.
Мир можливий лише завдяки силі. Ми говорили про це з президентом Трампом, ми говорили з представниками Конгресу, ми працюємо на рівні наших команд України та Сполучених Штатів Америки, щоб забезпечити необхідні нам сили і засоби для захисту життів, для захисту нашої держави. Американську зброю, американські санкції проти Росії вже підготовлений.
Дональд Трамп у своїй заяві також висловив невдоволення діями Росії та заявив, що Сполучені Штати запровадять жорсткі санкції проти Росії, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде досягнуто домовленості про мир. У понеділок президент Зеленський також провів зустріч із спеціальним представником президента США з питань України генералом Кітом Келлогом. Як повідомили в Офісі президента, йшлося про загальну ситуацію на фронті та потреби українських воїнів. Також керівництво Збройних сил України та спеціальних служб на чолі з міністром оборони провели брифінг для генерала Келлога. Американську сторону поінформували про оперативну ситуацію, оцінку планів противника та підготовку Росії до війни ширшого масштабу не лише проти України, а й проти НАТО. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят п'ять бойових зіткнень, що на двадцять сім менше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят п'ять штурмових і наступальних дій агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять сім разів, на Новопавлівському – двадцять три. Найменше противник намагався атакувати на Краматорському напрямку чотири рази, на Оріхівському – двічі. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів, застосувавши дві ракети, та вісімдесят чотири авіаційних ударів, скинувши сто п'ятдесят чотири керовані бомби. Крім цього, здійснив п'ять тисяч п'ятсот двадцять один обстріл, з них дев'яносто із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження три тисячі вісімсот сорок два дрони «Камікадзе».
Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили одинадцять районів зосередження особового складу та техніки ворога, два артилерійські засоби та п'ять пунктів управління російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті тридцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили три танки, шість бойових броньованих машин, п'ятдесят дві артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, двісті сорок п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто двадцять дві одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що ввечері та у ніч на вівторок противник застосував для повітряного удару двісті шістдесят сім безпілотників різних типів. З них близько двох сотень – шахеди. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила сто сімдесят вісім ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Крім того, шістдесят шість дронів-імітаторів локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання двадцяти трьох безпілотників у семи локаціях, падіння збитих уламків у дев'яти місцях. Виробництво дронів – одна з тем переговорів президента України з міністром оборони Данії. Як повідомив глава держави, обговорили оборонні потреби, посилення П П О, протидію російським ракетам і розвиток спільного оборонного виробництва. Передусім йшлося про спільне виготовлення безпілотників трьох типів – дронів, які використовуються на фронті, дронів-перехоплювачів і далекобійних дронів. Сторони також обговорили можливість відкриття українських оборонних виробництв у Данії. Уряд Данії також погодився передавати Україні супутникові знімки та забезпечувати захищеним супутниковим зв'язком через Європейське оборонне агентство. Від початку повномасштабного російського вторгнення Данія надала Україні дев'ять мільярдів євро оборонної допомоги. Зокрема, один і вісім десятих мільярда євро передбачено на цей рік. Минулого тижня Україна вперше приймала п'ятиденний литовсько-український семінар головних сержантів вищого рівня. Вже з дві тисячі сімнадцятого року сержанти двох країн обмінюються досвідом, але вперше ця зустріч відбулась в Україні. Делегація литовських сержантів на чолі з головним сержантом Збройних сил Литовської Республіки вивчала бойовий досвід, структуру сержантського корпусу та методи, які зараз працюють на полі бою в Україні. Як підкреслили у Генеральному штабі Збройних сил України, Литва – надійний союзник і партнер, який ділиться досвідом роботи за стандартами НАТО. Українці ж діляться досвідом виживання та адаптації в умовах повномасштабної війни. Президент України присвоїв чергові військові звання. Відповідні укази розміщені на сайті глави держави. Зокрема, президент наказав присвоїти військове звання генерал-майора командувачу військ оперативного командування «Південь» сухопутних військ Збройних сил України бригадному генералу Михайлу Сидоренку. Також звання бригадного генерала присвоєно начальнику головного командного центру З С У полковнику Антону Гарбузу та начальнику штабу, заступнику командира тридцятого корпусу морської піхоти В М С З С У полковнику Юрію Андрієнку. Президент України також відзначив державними нагородами воїнів Сил оборони. Солдату Віталію Лісневському присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка».
п'ятнадцятого липня в Україні відзначають День українських миротворців. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році незалежна Україна вперше заявила про себе на міжнародній арені як контрибутор у забезпечення миру та безпеки у світі. Історія участі Збройних сил України у міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки тривала тридцять років. Як повідомляють у Генштабі, за цей час більше сорока п'яти тисяч військовослужбовців Збройних сил України взяли участь у більш ніж двадцяти семи міжнародних операціях та місіях у різних регіонах планети. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський привітав захисників та захисниць України з Днем української державності. Він зазначив, що це свято промовляє про українську традицію державотворення, що має тисячолітню історію та сягає княжої доби. Нагадаємо, що День української державності походить від Дня хрещення Руси України. Головнокомандувач підкреслив, що у такий день саме час замислитись, що держава – це не лише політичний інститут нації. Для українців це ще й спосіб вижити та утвердити майбутнє покоління на своїй споконвічній землі. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.